За сезон перехворів син вже другий раз. Була температура, був нежить, був головний біль. Звернулися по консультацію, тому що температура не проходила.
Да, доброго дня.
На прийом до педіатра сина привела кропивничанка Ірина Брушко.
На головний біль скаржиться.
Де частіше у тебе голова болить?
Тут і тут.
У мене боліла голова, горло.
Сезонне підвищення респіраторних інфекцій розпочалося у жовтні. Відтоді кількість хворих дітей збільшилась у півтора рази, говорить педіатр Сергій Осипенко.
Виросла у мене кількість саме шкільного віку. Вік більше зараз захворюваних, я б сказав, такий від 8 до 16 років. Особливо багато приходить підлітків. Більшість з них з вірусом приходять банально на фоні переохолодження.
Каже, у більшості дітей симптоми – нежить та кашель.
Відразу дітям іде ускладнення на вушка, але це більше відноситься до дітей садочка. Якщо брати за підлітків, які до мене частіше звертаються, це йде гострі фарингіти, це йдуть гострі синусіти. Тобто запалення йде верхніх дихальних шляхів.
Минулого тижня в області за медичною допомогою зі скаргами на ГРВІ звернулися 4146 людей. Це на 102 більше за попередній тиждень. 58% хворих – це діти, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
З початку епідсезону у цьому році захворіло 32 тисячі 627 осіб, що на 40% більше, ніж у попередньому, у минулому епідемічному сезоні. І також відмічається велика кількість дітей, а якщо брати минулий епідсезон, їх було 18,5%.
Вважає, торік діти менше хворіли, бо більше вчились дистанційно. Батькам радить не зволікати і вчасно звертатися за медичною допомогою. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.